Розрядили свій дробовик і вирішили прибрати? Скільки просите за упаковку води?
чотирнадцять дев'яносто дев'ять.
Брехун.
Назад, мем.
Міс, скільки він бере за упаковку води?
Сто доларів.
Це попит і пропозиція.
Знайомі зі статтею Кримінального кодексу про накручування цін. Вона каже, що такій сволоті, як ви, заборонено підвищувати ціни на споживчі товари більш ніж на десять відсотків після оголошення надзвичайної ситуації.
Хіба її оголосили офіційно?
Розлом Сан-Андреас зробив це перед обідом. Не помітили?
Слухайте, якщо не підвищити ціни, дві-три людини прийдуть і скуплять усе. Підвищення цін дає всім рівні можливості.
То ви дбали про ближніх, коли надумали накосити грошви? Ці люди в скруті. У місті страшна біда. А ви тільки й думайте, як набити свої кишені.